Дівчата, всім привіт! Я знову до вас вийшла з маленьким відео. На дворі така гарна погода, таке сонечко. Чуть-чуть засвічує, але мені дуже подобається сонце. Я якраз приїхала з відпустки і хочу для вас записати ще одне відео, яке в мене одна тема крутиться також в голові, про яку я хочу з вами поговорити. Я вам дуже вдячна за попередні відгуки, які ви мені писали. Я чесно прям прослізилася. Я, наскільки вони щирі і наскільки мені приємно, я, напевно, за всі роки ну, такого не читала від вас. Це дуже мене надихає і надихає творити далі і щось, і щось робити. Я розумію просто, що я вам потрібна. Сьогодні я хочу з вами поговорити про одну тему, яка нам не дає жити. Це страх. Страх жити, страх проявлятися, страх щось робити. Ну, взагалі, у нас всіх свої страхи, в мене свої страхи, в моїх дітей, чоловіка свої страхи, у вас свої страхи. В кожного вони різні. Перше, я хочу вас попросити, щоб ви ці страхи виписали перше до себе на бумажку і прочитали, що ви боїтесь. Є такі страхи, які просто смішні, але ми чомусь їх боїмося. Можливо, в більшості ці страхи у вас взагалі не є страхами, а є боязнь просто проявлятися і бути собою. Це також можливо. Я, наприклад, хотіла щось зробити, в мене, звичайно, був страх. Даже страх вийти ось до вас на камеру і про це поговорити. Звичайно, є страх. Але просто треба, потрібно брати і робити. Я завжди йшла на, на свій страх. У мене був страх, і я йшла на нього, бо я знала, де страх, там потенціал. І не було б зараз мене такою, як я є, якби я просто боялася і в один момент не, не стала знімати себе на сторіс, бо мені цього хотілося. Звичайно, якщо вам хочеться, якщо вам не хочеться, ви це не робите. Але якщо є страх, вам, звичайно, цього хочеться. Признайтеся собі, якщо ви чогось боїтеся, вам це хочеться. Але якісь там установки в голові не дають вам цього зробити. Багато ще, ще ми боїмося того, що нам невідоме. От просто ми чогось не знаємо, ми його боїмося. Можна йти в той страх, можете не йти. Коли я розумію, що там є якийсь розвиток і це мені потрібно, я туди піду. Колись в мене був страх, і я це зрозуміла недавно, який мене заблокував і через який я пішла у відпустку на термін літа. Це був страх взагалі того, що я роблю перманент. Я його вже почала робити, напевно, років вісім назад, починаючи з мікробледінга. Я його ж не хотіла робити. Я його, я боялася, я боялася людині боляче зробити. Я любила фарбувати, я любила брови робити, а перманент – це дуже серйозно. Ти його не зітреш, як макіяж, навіть брови відростуть і фарба змиється. Перманент не змиється, і я це прекрасно розуміла.
І я дуже боялася зробити помилку. Не ту, ну, формою я не боялася. Форма в мене як завжди виходила, бо я був, була якби вже бровіст, і з формою в мене було все окей. Я боялася занести глибоко пігмент. Я боялася, чи все приживеться, а як цей перманент буде носитися з часом. Ну, неважливо, свої страхи, в кожного майстра є свої страхи. Страхи я волочила завжди якби ззаді собою, я закрилася в них, і я якби цей страх закрила, і я не розуміла. Я думала, що я вже не боюся, я все роблю класно, все. Коли я знімала прямий ефір і ем, робила міжвійку, і чоловік мій знімав тоді, і він каже, тебе все так легко виходить, я навіть не можу подумати, що ти боїшся. Кажу, чесно, я боюся. Просто в мене на першому місці не мій страх, а людина вже стає на перше місце, з якою я працюю. Я не маю права боятися. У мене є велика відповідальність перед людиною. Коли я вже до неї торкаюся, все, страх проходить. Це було перший раз, коли я робила мікроблейдинг, і це я зрозуміла. Коли ти береш цю лезвію, починаєш різати їй ті брови, це якийсь жах був. І мені було це дуже страшно, але я побачила, блін, це така відповідальність. Я не маю права боятися. Ти або робиш це, або взагалі не робиш. Ну, я вибрала робити, так як всі чекали мене, щоб я їм це зробила. Але все-таки цей страх живе в мені, жив, точніше, в мені, поки йому не сказала стоп на початку літа. І пішла в відпустку. Страх – це найбільша емоція і ще й негативна. І вона нам не дає реалізуватися. Кожна людина хоче бути самореалізованою, хоче щось робити, хоче бути потрібною, але через страх вона цього не робить. Тому цю емоцію душити також не можна. Потрібно її визнати, побачити її і прийняти, прожити. Прожити те, що ти боїшся, так як я з перманентом. Я якби це робила, я його проживала. І як це зрозуміла, що в чомусь я закрилася, в чомусь я це проживала. І зараз я хочу взагалі по-іншому, ну, якби до цього всього підходити. Тому далі буде дуже цікаво, мені самій буде це цікаво, бо це буде мій новий досвід. Я перший раз поїхала відпочивати сама, повністю сама. Мені також було це страшно. А як я буду сама? А як все буде? Але нічого, знайшлась компанія, знайшлись круті дівчата, з якими мені було дуже весело. Ми всі були різні. І це було дуже класно. Я дуже класно відпочила. Я і побула сама, я і побула в компанії. Тому я також даремно боялася. Зараз я приїхала додому, у мене наступний страх. Вже всі просять, щоб я виходила, мені потрібно виходити, в мене є бажання працювати, але Знаєте, який є страх? Просто страх озвучити нову ціну. Навіть страх, ну, але він невеликий, розпочати онлайн-курс, який я хочу зробити для вас по макіяжу. У мене на нього великого страху немає, але все рівно такий маленький страх є, чи я справлюся. Я навіть не боюся, чи ви прийдете. Я знаю, що ви прийдете, але чи я справлюся, чи в мене все вийде. Тому цей страх мене блокує і не дає мені зробити цей курс. Ну, це просто якби смішно. Я знаю, що все вийде, коли ти хочеш, в тебе все виходить. Я домовилася з собою, що я не буду боятися, це просто страха немає, це все якась химера, це якісь старі установки ще з минулого, те, що я нікому там не потрібна, що ніхто до мене не прийде на ціну. Завжди знайдуться ті люди, які до вас прийдуть, на вашу енергію, на вашу вібрацію. Я вже давно про це знаю. Я не хочу, коли дешева ціна, вона якби запрошує всіх людей. А я вже не хочу всіх, я хочу своїх людей, які до мене прийдуть. З ними мені буде набагато комфортніше і я зможу бути з ними відкрита. Це теж якби, вже моя якби, якась стадія розвитку.
Коли ми закриваємося, от закрили цей, цей страх, ми перестаємо отримувати енергію від землі. Так як в нас йде енергія від землі і від неба, а ми тут просто якби провідники цієї енергії, так як мої руки також просто роблять вам гарний перманент, це не я його роблю, це мені дається це робити. І тому я це дуже якби ціную. Кожен раз я їду на роботу, я прошу просто Бога, щоб він через мої руки проводив і робив вам красу. Ми повинні зрозуміти, що ми тут просто якби провідники. І нам потрібно бути відкритими, відкритими зі світом і в першу чергу з собою. Потрібно себе взнати, що ми любимо, що ми не любимо, чого ми боїмося. Тобто зайти ось тут в себе і жити не з голови, а з серця. Мені потрібно бути відкритою з вами, просто говорити те, що я думаю, перестати боятися чогось і жити якби своє життя і не думати, чи комусь це сподобається, чи не сподобається.
Для того
Робити просто те, що я маю робити. Перестати підлаштовуватися і бути максимально собою.
коли ти відкрита з собою, ти відкрита з іншими, тобі немає чого вже боятися. Я також це вже пропрацювала в собі і якби далі працюю над цим.
Просто ми хочемо цього страху постійно позбутися. Ми його позбуваємося, а він приходить знову. Новий страх. Ми одного позбулися, в нас дуже багато страхів. Я не хочу якби бути рабом цих страхів. Я хочу тільки знати, чи це мені потрібно, чи це мені не потрібно. Я боюся. Чому я боюся? Бо мені якби страшно щось нове зробити, і це осудить суспільство. Чи я просто це не хочу робити і якби собі шукаю відмазку, що мені страшно. Але в більшості, коли нам страшно, нам це потрібно робити. Бо так би в нас воно не цепляло взагалі, і нам би було просто ми от проходимо мимо чогось.
От, тому, дівчата, задумайтеся, і хлопці, якщо мене слухають, не бійтеся проявлятися і виходити за рамки звичного. Буде життя набагато цікавіше. І...
Отже, дівчата, я бажаю вам не боятися. Я хочу, щоб ви свій страх побачили і, повірте, немає страху, це просто химера, це наші якісь колишні ще якісь програми, які вже тут не працюють. Повинні, ви повинні робити те, що ви хочете, те, для чого ви тут прийшли, і нема чого боятися. Випишіть свій страх, подивіться на нього з іншої сторони і перетворіть його просто або на гроші, або на радість, або на якусь гармонію в житті. І будьте позитивними, любіть це життя, бо тільки якби через любов і відкритість нам прийде те, що нам потрібно. Не будьте закриті. Ми, коли закриваємося, ми закриваємося в першу чергу від самих себе. Ми боїмося самих, самих себе. А самих себе боятися не потрібно. Ми, кожна з нас – це особистість, і вона цікава, немає хороших людей і поганих людей. Ми всі просто різні, і це треба сприймати, приймати інших людей. І якщо вам людина, може, нагрубила, ви повинні зрозуміти, що вона нещасна в цей момент, а не тому, що ви поганий і ви щось не так зробили. Вірте в себе і переставайте боятися. Кому моя думка цікава, можете мені написати коментарі, мені також буде це цікаво послухати і вас почитати.